Доброго ранку, мої другокласники! Сьогодні ми будемо застосовувати набуті знання з теми службові слова. Розпочинаємо. І так, зараз ми пограємо в гру «Так чи ні». Так як у вас немає цеглинок Лего, вам потрібно просто буде гучно сказати, перш ніж з'явиться відповідь, слово «так» чи слово «ні». Тож, розпочинаємо. У, по, біля, над, по, на службові слова. Так чи ні? І якщо ви сказали так, ви молодці. Олег, білка, ластівка, Оленка – дієслова. Так чи ні? І якщо ви зараз крикнули ні, то ви молодці. Іменники відповідають на питання, скільки котрий. Так чи ні? Правильно, ні. Ми йдемо грати в боулінг. Це розповідне речення. І от якщо у вас це питання було таке, завдало вам труднощі, то, діти, я вам нагадаю, що якщо речення про щось розповідається, то воно називається розповідним. Тому ми обираємо відповідь так. Молодці. Ну, а тепер записуємо сьогоднішнє число класна робота і каліграфічно пропишіть рядочки, які бачите на екрані. А потім, вибачте, запишіть слово боулінг. Думаю, що всі ви знаєте, що означає це слово, і навіть дехто з вас уже побував в боулінгу і покидав оті важкі м'ячі. Е, я була, грала в боулінг, ну, це цікава гра, мені сподобалося. Тож, після того, як ви напишете слово боулінг, ви зробите звукобуквений аналіз цього слова. Ставимо урок на паузу, працюємо. В слові боулінг у нас три склади, тому що три голосних, сім букв і сім звуків. Наголос падає на О. Боулінг. Нагадую вам, що ми сьогодні з вами повторюємо службові слова. Тож, перед вами віршик. Нам потрібно вставити пропущені службові слова. Починаємо. Скаче дощик долині. То ми вставляємо слово Ага, тут все вже виставилось. По долині. Зупинився на стежині і сонечком подружився, у веселку перелився. Тож, перше завдання, ну вже друге, ви ставите урок на паузу і записуєте оцей віршик, що вже внизу із вставленими пропущеними словами. Але я вам нагадую, що перед вами віршик, тому, діти, кожний рядок ви пишете з нового рядка. І оці знаки, які ви бачите в кінці ряду, ви так і повинні ставити. Тире значить тире, три крапки значить три крапки. Є такі розділові знаки. Ставимо урок на паузу, переписуємо віршик, підкреслюємо службові слова. Сьогодні на уроці ми пригадаємо все, що ми знаємо про службові слова, та виконаємо низку тренувальних вправ. А зробити це за, е, запрошую вас до боулінгу. Чи знаєте ви таку гру? І так, Левенятко нам приніс інформацію, що таке боулінг. Боулінг – це гра на влучання важкої кулі у кеглі. Суть гри полягає в тому, що я так кинути важку кулю, щоб вона покотилася по спеціальній гладкій доріжці і точно влучила у побудовані трикутником десять кеглів і збила якомога більше, їх якомога більше. Тож, у нас є шість куль, шість ем, е, кеглів, і нам кожне завдання, яке ви будете робити, це буде збита кегля. Починаємо. Перша кегля вам дає таке завдання. Вам потрібно сказати все, що ви знаєте про службові слова. Так, службові слова у нас не відповідають на запитання. Далі, службові слова у нас пов'язані з іменниками, з іменниками і служать для зв'язку слів у реченні. Ви зараз записуєте, отак пишете, діти, службові слова. Тільки не так, як у мене, а просто на початку службові слова. Потім ставите двокрапку, так, як ви робите це після слова відповідь. І записуєте ці службові слова, які побачите на екрані. Тож, <clears throat> ага, да, угу, навіть не побачите. Тобто, вам потрібно згадати, які службові слова ми записували з вами на попередніх уроках, і доповнити це речення службовими словами. Їх тут, до речі, повинно бути сім, але якщо ви не згадаєте таку кількість, то запишіть, будь ласка, скільки згадаєте. Кожне службове слово ви пишете через кому, в кінці ставите крапочку.
Кегля номер два. Нам потрібно записати вірш у зошит і підкреслити службові слова. Тож, щоб збити другу кеглю, вам потрібно списати з віршика і підкреслити службові слова. В цьому віршові їх два. Крокуємо з вами далі. Кегля біла третя. Нам потрібно зробити, пограти в гру над і під. Розгляньте малюнки, розглянемо малюнок. Один. Дивіться, один малюнок. Що зображено на ньому? Трикутник і коло. Яка фігура на малюнку один над колом, а яка під трикутником? Діти, то над колом яка? Трикутник, а під трикутником коло. Молодці! Яка фігура на малюнку два? Дивимося на малюнок два. Під ромбом. Діти, оце ромб, а під ним яка фігура? Правильно, квадрат. Яка над квадратом? А над квадратом ромб. Далі. Угу. А четвер... а третє нам уже, давайте ще третє. На, у нас є овал і круг. Яка фігура на, за кругом? Овал. А яка фігура перед кругом? Перед овалом круг. Все, діти, ми цю роботу зробили усно. Четверта кегля червона. Нам потрібно скласти речення із кожного рядка слів і записати складені речення у зошит. У нас є такі рядки. Настала у лісі ніч. Все, діти. От у нас є чотири слова. Нам потрібно з цих чотирьох слів скласти красиве речення. І так, у лісі настала ніч. Далі. Слідуча група слів. Мороз дерев посту-, постукає по стовбурах. Зверніть увагу, постукає. Оце по пишеться окремо, пишеться разом. А по стовбурах, оце по, це службове слово, воно пишеться окремо. Тож, давайте разом складемо речення. По стовбурах посту-, дерев постукує мороз. Тож, якщо ви були уважні, ви зараз з легкістю запишете ці два речення і підкреслюєте службові слова.
А попереду у нас іще дві кеглі. Біла кегля. Нам потрібно прочитати текст і знайти помилки. Потім виправити їх і записати у зошит уже текст з, з виправленими помилками. Читаємо. Володя зайшов на клас. Він сів у парту, дістав у портфеля книги і поклав із парту. Зрозуміли, в чому проблема? Так, мабуть, хлопчик не знає, як вживати службові слова. І він знає, що такі є, але він влучно їх не вживав. Тож вам потрібно переписати цей текст, але службові слова використовувати влучно. Ось, наприклад, ви пишете «Володя зайшов на клас?» Ні, він зайшов у клас. Він сів у парту? Ні, він сів за парту. Дістав у портфеля книги? Ні, він дістав із портфеля книги. І поклав із парту? Ні, і поклав на парту. Тож, хто був зараз уважний, то запише цей текст безпомилково. І остання червона кегля. Вам потрібно оці службові слова з'єднати із словами-іменниками, якими ви бачите. Сонці, лісі, хати і горою. І записати ці словосполучення в зошит. Все, мої добрі дітки, на сьогодні все. Ми з вами пограли гру боулінг, ми влучили у кожну кеглю, і тому я домашньої роботи вам задавати не буду. Ви все дороблюєте і надсилаєте мені свої фотозвіти. Дякую вам за плідну роботу. Думаю, що тепер ви з легкістю знайдете службові слова. І запам'ятайте, що службові слова не відповідають на запитання і пишуться із іменниками окремо. На все добре, мої любі! Зустрінемось завтра на нашому відеоуроці.